Вітаємо на каналі Креатор Буд. Сьогодні покажемо, як просувається будівництво житлового комплексу Креатор Сіті у січні. Креатор Сіті це житловий комплекс бізнес-класу у Шевченківському районі з власним парком та водоймою. Не пошкодуйте лайк і підписку, щоб слідкувати за нашим прогресом будівництва і бути в курсі всіх новин. У другому будинку триває утеплення фасаду. Виконали 65%. На 30% влаштована фасадна плитка. В першій секції на 95% поштукатурили місця загального користування. Також в першій секції наполовину влаштували покрівлю. В третьому будинку повністю залили плиту перекриття 18-го поверху. На 80% влаштували вертикальні елементи 19-го поверху. Сходові марші виконані по 16-й поверх включно. Зовнішні і внутрішні стіни готові з 3-го по 7-й поверхи. Зараз будівельники працюють на 8-му, 9-му і 10-му поверхах. Четвертому будинку монолітний каркас майже закінчили. Готово 99%. Зовнішні і внутрішні стіни готові з третього по восьмий поверх. Будівельники працюють з 9 по 12 поверх. Сходові марші виконали повністю. На території ЖК Креатор Сіті знаходиться все необхідне для життя. На перших поверхах розташується спортивний комплекс з басейном, супермаркет і дитячий садок. Креатор бут майбутнє вже в проєкті!